Здавалося б, що може пов'язувати колишнього радника, екс-заступника міністра оборони, шахрая іноземця, народного депутата кількох скликань і піксель на плечах українського військового. Лише бажання недобросовісних учасників закупівель заробити для себе надприбутки. Фігуранти провернули багатомільйонну аферу під час закупівлі понад одного мільйона комплектів одягу для нашого війська, кинувши на гроші всесвітньо відомий текстильний холдинг з Туреччини та наше оборонне відомство.
Організував схему іноземець шахрай міжнародного масштабу, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності у Франції, Іспанії, Туреччині та Індонезії. Для виконання замовлення він підібрав текстильний холдинг у Туреччині і обіцяв його керівникам сприяти в отриманні неабиякого оборонного замовлення завдяки своїм зв'язкам із впливовими українськими чиновниками та політиками.
Зі свого боку, турецька сторона повідомила, що виготовлення мільйона комплектів військової форми коштуватиме близько двадцяти п'яти з половиною мільйонів доларів і видала аферисту довіреність на представлення своїх інтересів. Від імені підконтрольної компанії посередник уклав з Міністерством оборони України п'ять угод, щоправда, їхня сума вже становила понад тридцять п'ять мільйонів доларів. І лише після цього він підписав контракти на обумовлені раніше двадцять п'ять з половиною мільйонів доларів із турецьким швейним холдингом. Арифметика проста: понад десять мільйонів доларів різниці мало осісти в кишенях посередника, радника екс-міністра оборони та колишнього нардепа, який лобіював укладання цих контрактів.
Шахрай надіслав турецькій компанії десять мільйонів доларів завдатку, а коли турки відшили форму і доставили її в Україну, перестав виходити на зв'язок, заборгувавши їм ще понад десять мільйонів доларів за виконану роботу. Встановлено, що отримані корупційні кошти учасники оборудки, серед яких і екс-посадовець оборонного відомства, використовували для придбання елітних автівок, нерухомості, зокрема і за кордоном.
Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцями проживання і роботи причетних до злочинної схеми громадян України, в ході яких було вилучено документи, мобільні телефони і комп'ютерну техніку, що мають доказове значення.
Слідчі Головного слідчого управління Нацполіції зібрали достатньо доказів, аби оголосити раднику екс-заступника міністра оборони, колишньому нардепу та його сину про підозру за шахрайство в особливо великих розмірах, вчинене групою осіб.
Я вам вручаю повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двадцять сьомою частиною третьою, частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною четвертою статті сто дев'яностої, а саме в організації заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинено повторно в особливо великих розмірах організованою групою.
Вирішується питання про накладення арешту на майно фігурантів. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Досудове розслідування в провадженні здійснюють слідчі Головного слідчого управління за оперативного супроводу Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Заходи з викриття міжнародної злочинної схеми в оборонці проводилися за ініціативи та сприяння керівництва Міністерства оборони України.